Друзі, оскільки погода нельотна в Іспанії, погода зіпсувалася, то барахолки, звичайно ж, немає. Люди не, не прийшли і відео з барахолки не буде. Але зато буде відео з огляду продаж за лютий місяць. Треба ж виходити з положення. Тому дивіться, далі буде огляд продажів на Etsy за лютий місяць.
Всім добрий вечір. Хочу сьогодні вам показати, оскільки відео з барахолки не буде, то покажу вам продажі, які були минулого місяця в лютому. І почну я ось, була перша третього лютого, це наш старий аккаунт. Пізніше покажу е, з нового. Але, на жаль, не зможу в такому режимі вам показати, тому що не маю доступу до екрана на даний момент. От можу тільки старого. На старому показати, а на а з того іншого буду просто показувати вже за, в підсумку. Отже, продалася така ручка Piranha Iridium Point. Вінтажна ручка. Давай, відкривайся. Продалася за тридцять три євро в Німеччину. Німцям подобаються ось такі ручки. Бачите, гарна ручка. Фотки нормальні. Хоча це моя, це мій біль з цими фотографіями, скільки я вже всього перепробував різних способів, і освітлення, і кубів, і всього решту, ну ніби поки що знайшов. Не ідеальний варіант, але на даному етапі мене задовольняє. Ось така ручка, це була перша продаж третього лютого. Ідемо далі. Наступна була п'ятого лютого, було дві запальнички Zippo. Ось так вони виглядали за сімдесят п'ять євро. Бачите, одна із них е, не має частини, не має частини вершника на коні. Ось тільки, ось тільки так. Але запальнички вінтажні, гарні. Ось фотографії, які я робив. Можете побачити, тут навіть якийсь надпис є. Комусь був якесь гравіювання, подарунок. Не знаю, гарні запальнички. Ось така була продажа. Наступна була попільничка дев'ятого лютого. Ех, Теннесі, куди вона? Кольєр, Віллі, якісь куди? Навіть не знаю, куди це. Дуже страшна, зараз ви побачите її на фото.
Я щось, я і не пам'ятаю, я за нього євро дав, за скільки я її купив, навіть не пам'ятаю. Вона була така страшна, це я її відмив. Думаю, на що я її купив, що я маю з нею робити? Ось дивіться. Це вона вже тут помита. Ну, але все одно страшна. Ну і комусь такий вінтаж зайшов. Куди вона продалася? Зараз подивимося. Америку, напевне. Ось так вона виглядала, друзі. Ну, за євро купив, за сорок шість продав. Ну, плюс доставка. Доставка не пам'ятаю, моя або ж за, за кошт е, покупця. Ось така. Така продажа. Наступна. Оце вже жирний продаж. А, Техас в Америку. Продався такий дуже крутий годинник. Я його купив приблизно рік назад. Монбланк. Ось бачите, кварцевий годинник. Він дуже гарний. Дуже гарний. Собі я його не залишив, тому що він трохи закрупний для моєї руки. Це раз. І друге, він мав на циферблаті окиси. Окиси. Десь він був потрапив під якусь вологу чи ще щось. Все, дивіться, ходить ідеально. Ось це гарна фотографія. Я його полірував, я його чистив, він теж був брудний, був, був в подряпинах. Купив я його, як сьогодні пам'ятаю, за двісті сімдесят євро. Це, це був мій, моя найдорожча покупка з усіх годинників, які я купляв останнім часом. А це був цей Монбланк. Я доволі довго сумнівався, вагався, чи, чи його купити за такі гроші, чи ні. Але ось бачите, продав за шістсот сорок дев'ять євро, хоча з них Etsy сто взяв за рекламу, тому що на ньому була реклама. Активна була реклама, сто євриків забрав. І ще щось там забрав, одним словом. Не думайте, що я ось стільки там вже можна порахувати, який дохід. Ні, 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 ні. Це не остаточна сума. Це не остаточна. Мінус двісті сімдесят я за нього, я його купив. Плюс сто євро там, що там ще, там сто, сто двадцять чи сто сорок. сто це реклама, плюс різні відрахування. І ось так, ну, ну, все одно непогано. Довго він продавався, близько року, але дуже гарний годинник. Трішки аж шкода було його. Ось бачите, ось тут видно на циферблаті оці Ось дивіться, які окиси. Я, до речі, ходив в магазин, показував його. У нас є магазин в Іспанії, де Монблан продається. І кажу, скільки буде коштувати замінити цей циферблат цьому годиннику. Вони зробили запит і сказали мені чотириста тридцять п'ять євро, здається, покласти новий циферблат. Ось такі, друзі, ціни. Я порахував і зрозумів, що це невигідно зовсім. Ось так він ззаді виглядав. Ось так на руці. Ага, і ось тут під кришкою, бачите як? Як виглядає оригінальний годинник. двадцять три каміння. Ета, ось це, оце ета, не збільшує більше. А це ця компанія, яка робила для них ось цю начинку. Ось якщо є таке клеймо, бачите, тут Швейцарія, порядковий номер, різні конденсатори, запобіжники, навіть не знаю, що це таке. Замінив я тут батарейку, бо було вже в не дуже хорошому стані, замінив цю. І ось такий годинничок продався, класний, хтось буде вже, здається, а ну-ка глянемо. Та, він вже доставлений, готовий до доставки. Він вже доставлений. Техас. Френк його купив. Гарний годинник. Наступний. Наступна продаж чотирнадцятого лютого на День закоханих. Ось такий хрест. Католицький. Нічого особливого, як ви бачите, груба робота. Теж я не думав, що я його продам. За такі гроші, думаю, буде хтось писати. Буду... У мене він також стояв, здається, на, на eBay. eBay чомусь мовчить, не хоче продавати, не знаю, що таке з цим eBay. Великий метале... металевий хрест Каравака він ще називається. Ось такий хрест. Нічого особливого взагалі. Але, бачите, тут ще якийсь цінник, це, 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 це не дуже, не дуже схоже на вінтажний хрест, на вінтажну роботу. Бачите, він здертий тут. Можливо, і не цінник, можливо, була якась назва. От емаль, якось так воно зроблено, ну не дуже якісно, але він продався. Він продався, як ви бачили, за плюс доставка, і того сто вісім євро.
Купив я його, я не знаю, за два чи за три. Іноді я вже казав в попередніх відео, що люди, ці покупці переважно е, вихідці з Румунії. Вони не дуже хочуть продавати релігійні такі речі і часто тобі їх дарують, якщо ти щось інше купуєш. Або ж чисто символічно там віддають за якісь невеликі гроші. Ось таке. Денвер, штат Колорадо, поїхав хрест. Анжеліка, Анжеліка купила, окей. Ну і наступна жирна така продажа двадцять третього лютого відбулася. Це мій другий дорогий годинник, який я мав. Все, тепер я не маю дорогих годинників. За цей годинник я його купив за сто п'ятдесят євро. Я його теж полірував, він був в жахливому такому стані. Е, що я тут? Я не пам'ятаю, чи я скло міняв. Скло, напевне, міняв. І зробив повністю чистку його. Мені його почистили за сімдесят євро. Тобто сто п'ятдесят плюс сімдесят, це вже двісті двадцять. Мені зробили на нього, повністю його почистили, щоб він ходив нормально, щоб людина була задоволена. Ось так він ззаді виглядав. Поміняв я шкіряний ріменець, сюди поклав новий. Також вкладення, бачите, оригінальна заводна головка. Ось так він збоку виглядав. Це його розміри. Потрібно завжди годинники покупці люблять в розмірах, щоб був годинник завжди. сорокові роки. Ось так він, друзі, виглядав ззаді. Тобто всередині, під кришкою. Бачите, все оригінальне, клейма, Омега, Швейцарія. Що тут ще? двісті, що тут? Що тут порядковий номер? Ну, гарний годинник, чітко ходить, хоча є, бачите, якийсь не ідеальний, не ідеальний. Є якась чуть-чуть корозія. Але це вся людина бачила, я це все показав. Ось це задня кришка, як він виглядав. Під кришкою клейма ось такі. Ну, але гарний вінтажний. Оце дійсно вінтажний годинник. Бачите, теж якісь, мов, окиси, чи це просто бруд, чи це патина вже з часом не дуже. Стрілки золоті тут. Стрілки золоті. Та й таке. Ця мега продалася. Гарний годинник. Ось так, друзі, це був лютий місяць. Далі покажу інше відео, але вже з іншого нашого Etsy, тому що тут Покажу тільки в іншому вже виконанні відео буде. Поки мені не вдалося ці товари записати вам відео, як я їх пакую, ще раз в руках повертіти. Ну, не вдалося, я не завжди вдома. Іноді пакує мій син, іноді дружина, і тому от що мені вдалося, то я покажу далі, дивіться відео.
Ось ще одна продажа на місцевому, місцевому сайті Wallapop. Дуже, дуже сильна пружина. Ось такого ножа. Inox. Куйня якась. <laughs> Одно... Куйня. Inox куйня. Ось такі, такі теж продаються. Бачите, щось тут трохи хтось колись був намутив, не там поставив цю штучку. Чи це додатковий якийсь штопор, не розумію. Але ось така, друзі, куйня. Хороший ніж. Мощний, мощний, потужний. Старий. Ось така куйня. А ось так мені заважають іноді пакувати. Бачите, от хочеш зробити нормально, а тобі не дають. Такі коти хитрі. Кітя Мітя. Кітя Мітя. Кітя Мітя. Так, все, пішла звідси. Пішла звідси. Віддай. Ду. Ну. Це моє. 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 Все. Така китя непослушна. Така хитра. Така хитра, хитра, таке рижий. Яка в мене рука подряпана, як думаєте, хто це зробив? Всім знову привіт. Ось вирішив вам ще показати е, сьогоднішні дві продажі. Сьогодні у нас неділя. Ті, які я показував вам раніше, вже про... і вже я запакував і відправив. А ось це свіжі сьогоднішні. Ви бачили цей ніж, який я полірував. Е, він в мене є на інших там відео. Це швейцарський Victorinox. Дуже гарний ножичок. Ось бачите. Він був дуже брудний, але я його відполірував, всі, все помив. Класний ніж, супер. Працює ідеально. Гарний ніж, недорого.
Покажу вам скрін, за скільки він продався. Купив його я за п'ять євро. Таке буває. Але рідко. <laughs> Наступна продажа. Nintendo ді ес. Ось бачите. З не дуже стан. Продав його дешево. Так, аби продати. Ось така, ось така гра. Працює все. Мій син протестував її. Зарядний я мусив докупити в китайців, бо оригінального немає. Такий собі стан. Стан. Який стан, такі й гроші, я вам скажу. Бачите, кришка якось отака. Не знаю, треба. Я на майбутнє і вам не рекомендую, і сам не буду купляти такі речі. Вони в зоні ризику. О, я побачила мене. Вони в зоні ризику, тому що незрозуміло, які люди залишать відгук. Я попередив, що тут є тріщина. Ось бачите, тріщина, є потертості, я людину попередив. Він сказав, що окей, все добре, давай відправляй. Ну, не знаю, побачимо. Добре, і зараз в пришвидшеному такому форматі покажу, як я це пакую і як воно буде виглядати в кінці. Дивимося далі. Дякую всім за вподобайки і до зустрічі.
Добавляю ще три скріни. Ось така бритва продалася, філармоніка. Ось друга бритва продалася, теж філармоніка іспанська. І така тринога для фотоапарату вінтажна.
Так, показую ще один продаж. Рубрика продажі. Це вже новий тиждень почався, і от забув, з якої країни, покажу вам скрін. Купили ось такий фотоапарат. Купив я його, не знаю, чи він робочий, чи ні. Він, на жаль, виявився неробочий. Він включається, до речі, але немає батарейок. А, але не фокусує добре екран, проблеми з лінзою. І ми його продаємо як неробочий. Я це показав, вказав в описі обов'язково. Якщо ви подібні речі будете продавати, обов'язково вказуйте, що е, ваш, ваша річ, яку ви продаєте, не робоча, або пошкоджена, або має десь тріщини, або якісь удари, ну, будь-що, будь-що показуйте. Якісні робіть фото, але вони, <laughs> як показує правило, не до кінця навіть фотки додивляються ці покупці. Так що потрібно, потрібно і в описі писати, і фото робити. Ось така. Добавлю скрін, за скільки він продався. Тут є карта пам'яті на шістдесят чотири гіга, так я з цією картою продаю. Недорого, звичайно, бо він не робочий. Ось такий, друзі. Така приємна. Ну, набираємо поки що відгуки, набираємо продажі, тому що канал новий, розкручуємо і продаємо, скажімо таки, по занижених трішки цінах. Не все, але більшість.
Ось такий, друзі, лютий місяць. Не знаю, дехто жаліється на нього, дехто задоволений. Я рахую, це такий середній показник у мене. Ми працюємо разом з дружиною, нам це подобається, приносить задоволення. На перший погляд воно ніби непогано все виглядає, але за цим всім стоїть колосальна робота, витрачений час, кошти, пальне, ну і, і все решту. В підсумку, якби нам це подобається, приносить задоволення, ну і плюс невеличкий пасивний дохід. Тому дякую всім за увагу, хто додивився до кінця. Не забуваємо за вподобайки, за підписку, за донати на З С У. Донатьте тільки перевіреним блогерам, хто там збирає. І до нових зустрічей. Скоро буде. Дивіться далі. До побачення.